Я пам'ятаю, я очнувся, тут арка, замість всього арка, і все зривається, горить. І потім мене, воно все так, потім винесли, мене кудись положили.
Максим Шевченко відновлюється після тривалого лікування. Травми чоловік отримав під час ракетного обстрілу села Супрунівка 8 квітня 2024-го.
Перебило обидві артерії бедрені з кістками, з артеріями. Тобто на виліт, да, з венами. Мені прийшлося, операцію робили, вирізали з паху вени, виходить, і вставляли їх. Тобто така сложна операція була.
Чоловік 10 місяців був у лікарні. Йому виконали майже три десятки операцій.
Вибух страшенної сили. Я повернулася до вікна, вікон нема, стін нема і все палає. Побігла до сина через стекла, через кирпичі, через все. Він лежав на полу, кров била фонтаном в потолок. Я зразу зрозуміла, що це артеріальна кровотеча і що рахунок іде на секунди, треба щось робити. Почала шукати жгут.
Внаслідок ракетного удару поранення отримали 16 людей. Одна жінка загинула. Найбільших руйнувань серед будівель зазнав гуртожиток.
В цьому будинку ми проживали з родиною, з сином, чоловіком. Наразі це моя кімната в такому стані. Тут знаходиться ванна кімната. Коридор у нас в такому стані, як бачите, це мої двері. В час вибуху так вилетіли вони. У сусідів взагалі немає ні стін, ні вікон.
Ірина Рукас у гуртожитку прожила 16 років. Перед прильотом зробила ремонт.
Диван в кредит, вікно в кредит, ремонт в кредит. У нас зруйновано все. У нас зруйнована кімната, у нас зруйнована ванна, кухня, туалет, стіни немає. І машина наша згоріла.
Внаслідок влучання у гуртожитку зруйновані майже три десятки кімнат. Усі вони непридатні для проживання.
Все зруйновано, вибито двері міжкімнатні, обсипана плитка в ванній кімнаті. Техніка, що була, вона вся знищена. Вікна повилітали до кухні, їх просто отак винесло сюди. Значить, бронірована двері, яка стояла, її також вирвало до сусідів.
Окрім гуртожитку, руйнувань зазнали й 27 навколишніх будинків. У частині за гроші із міського бюджету відремонтували покрівлю, а за рахунок благодійного фонду замінили понад 500 вікон, розповіла керівниця прес-служби міської ради.
Відповідно до програми «Турбота» постраждалим внаслідок ракетного обстрілу було виплачено 5 мільйонів 550 тисяч гривень, зокрема 280 отримувачам для 540 постраждалих осіб, в тому числі на лікування 5 постраждалих на загальну суму 100 тисяч гривень Та в зв'язку з загибеллю однієї людини – 50 тисяч гривень.
Компенсація протягом року була виплачена міською радою в розмірі 10 тисяч гривень, бо я тут є власником, і я прописаний як одна особа, тобто і через певний проміжок часу ще фонд, якщо я не помиляюся, мабуть, німецька допомога була, ще виплатили 10 тисяч 800 гривень.
Більшість місцевих відновлювали житло самі, серед них Григорій Шевченко.
Усі вікна, всі двері, обої, поли, двері сам ставив, ну, вікна організація ставила. Койда проводка, радіатор отоплення міняв, труби.
Зі слів Марини Сєрової, гуртожиток визнали придатним для відновлення. За даними ресурсу цифрової екосистеми для підзвітного управління відновленням «Дрімс-проєкти», вартість робіт становить понад 32 мільйони гривень. Наразі у міській раді шукають джерела фінансування. Елла Трубієнко, Кирило Виновой та Микола Єрьомінко. Суспільне новини Полтава.